В Дніпрі скуштувати неймовірно смачні млинці та вафлі. Це світ закладів, і давайте я вам розповім.
І це новий заклад «Є роз.мова», який знаходиться на Дмитра Яворницького, тридцять один. Тож давайте подивимось, як всередині.
Дуже стильний інтер'єр, в якому ви будете почувати себе дуже комфортно.
І в інтер'єрі все продумано до найменших дрібничок. А фішка цього закладу – це відкрита кухня, де ви можете побачити, як готується ваше замовлення. Меню закладу досить велике, тут є і млинці, і вафлі, і сніданки, і салати, тож ви можете прийти і спробувати все і відразу. А я, звісно, скористалась такою можливістю і подивилась, як готується моє замовлення та коктейльчик. А обрати в меню щось одне я, звісно, не змогла, тому обрала декілька варіантів. І перше це була вафля з індичкою під соусом дорблю, вона була дуже смачна. А ще я обрала млинець з креветкою, крем-сиром та трюфелем. Чесно кажучи, такого поєднання смаків я ще ніде не куштувала. Я вам рекомендую прийти сюди саме на цей млинчик. Ну і звісно, це солоденький млинчик з полуницею та нутеллою і класичний млинчик «Є роз.мова». Було дуже смачненько. А ось макарон з лохиною я ніколи не куштувала, мені також сподобалось. Тож завітайте в заклад «Є роз.мова», він вже чекає на вас.